Як ми знайшли ваш канал, то навіть Вася, кажи Вася, які ми були довольні, тільки що у вас тільки звуку немає. Вася, знайди п'ятий канал.
Військовослужбовці чотирнадцятої бригади, що дислокуються у Мар'їнці, у короткі години перепочинку воліли б дивитися українські новини. Та у прифронтовому містечку з трансляцією вітчизняного телебачення біда.
О, бачите, а звуку немає. Росія.
Із більш як семи десятків каналів лише три українські, та й ті з жахливою якістю, на відміну від ворожого Т Б.
Оплот, да, Вася, покажи оплот. Там генерали їхні, оце оплот, да. Ні, ну оплот канал, ну що ви? О, є, да, в їх більше як. Ну,
В них все про зброю.
Українізувати інформаційний простір військові взялися самотужки.
Ефірний комп'ютер знаходиться, сам радіопередавач, його блок живлення і вихід кабеля антенного на кришу. Оце музика у стилі Dream Dance зараз грає. Хвиля дев'яносто три і один.
Винахідник радіолюбитель із позивним «Рейв» створив власну радіостанцію. Запевняє, майже третина репертуару – українські виконавці.
Ну, зараз у нас покриття на більшу частину Мар'їнки. Поки що мовлення ведемо в тестовому режимі шість годин на день.
Радіостанцію військовий обладнав буквально тим, що було на похваті.
От та зліва, бачите, такий трошки нахилений вправо штир. Це, як то кажуть, зліпили з того, що було. Бо, звичайно, антена має бути е, з більшим коефіцієнтом підсилення.
Винахідник запевняє, може відновити і трансляцію українського радіо та телебачення. Єдина умова – підсилювальна апаратура.
Я навіть не знаю, е, яка війна зараз е, більш затребувана: з автоматами з Д Ш К чи з мікрофонами камерою. Бо така кількість брехні, яку генеруються ці пропагандистські радіостанції, це просто неймовірно.
Роботу, яку Рейв проводить у вільні від служби години, командування заохочує.
Він відгукнувся на ці прохання місцевих жителів, які благають: дайте нам телебачення українське, дайте нам радіомовлення українське.
Днями Міністерство інформаційної політики повідомило, що Словенія передала Україні телерадіопередавачі для відновлення теле- та радіотрансляції в зоні АТО. Тож українські військові сподіваються, що новини з великої України дивитимуться і в Мар'їнці. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.